Святий Миколай нас ніколи не минав. Він завжди до нас приходив. Ми з великим нетерпінням чекали завжди Святого Миколая. Так було з самого дитинства, ми це дуже добре пам'ятаємо. І Миколай ніколи не минав жодної хатини. Він приходив і до стареньких, і до немічних, і до дітей, які найбільше чекали Святого Миколая. Не минав ні лікарні, ні садочки, ні школи. І цьогоріч, та й вже декілька років поспіль, доводиться Миколаєві бачити і руїни там, де були людські домівки. І цьогоріч знову прийшов в розбиту хату Миколай, де згарища лишилися руїни. Колись тут був садок, неначе рай, і линула із хати солов'їна. Він знав, що вже нікого тут нема, хоч завжди було гамірно у хаті. Тепер руїни, згарища й пітьма. Усіх тут вбили нелюди прокляті. Убили і дорослих, і малих, все знищили потвори, зруйнували. Навіки голос кожного тут стих. Святого завжди в хаті цій чекали. Поглянув на руїни Миколай, і болем серце в нього узялося. Сюди він йшов, долавши гори й плай, дарунки залишить не довелося. Зірвався вітер, наче хтось озвавсь, немов душа кричала із руїни, у темряві лиш попіл розіславсь, і тінь стоїть, як пам'ять без провини. Ті тіні встали з попелу й руїн, відлуння звуку в серці їх озвалось. Була це мама.
Донька, батько, син, тепер душа від кожного зосталась. Святий схилився низько до землі, плити торкнувся, що була порогом, і сльози покотилися гіркі. Він чув, як плаче тиша під облогом. Нема більш сміху, не лунає спів, лиш чорний попіл, крик і біль розплати. У серці Миколая біль засів, та не зумів нікому це сказати. Він на коліна став серед руїн, молився за невинно всіх убитих, а в небі загорівся тихий чин, святий вогонь для душ землею вкритих, і тихо прошептав святий слова, щоб душі всі знайшли своє спасіння. Хай вічна пам'ять їхня ожива, як світло серед темряви й падіння. Прикро й боляче, що з багатьох людських домівок залишились тільки згарища і руїни, попіл і сажа, і сірий попіл теж вже перетворився в чорний від сажі. А колись там було людно, а колись було гамірно, а колись з великим нетерпінням чекали Святого Миколая.
Та наш лютий ворог зробив усе можливе і неможливе для того, щоб в тих домівках святого більше вже ніхто ніколи не чекав. Дай Бог, щоб це була остання витівка нашого лютого ворога, щоб залишив нас у спокої, щоб святий Миколай Чудотворець допоміг здійснити чудо, на яке ми з вами всі чекаємо, щоб до нас повернувся мир, щоб над нами протягнулось мирне небо, щоб нам засвітило сонце миру, і наші дорогі найкращі в світі захисники-захисниці здолали лютого ворога і здобули перемогу у цій страшній вбивчій війні.